Художня студія «Жемчужина» представляє різні техніки для створення творчих робіт.
Фердінанд ма народженини. Професор Фердінанд PORSCHE е, народився в Братиславі над Нісою в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році третього září. Студує в школі в Ліберцу, odchází до Відня, конструкції електромотору nebo кола, а також світова вистава в Парижі, ведуться. Сьогодні день народження Фердінанда Ма PORSCHE, і ми маємо таку, уявіть собі, і ми маємо таку хронологію, де він народився в Братиславі над Нісою, також студував, тобто вчився, представляв перший електромобіль PORSCHE, це був гібрид. Так, тоді він в Парижі також був директором Австро-Дамлеру. Також він вивів чотириваловий мотор, був ведучим в Австро-Угорщині заводу, заклав власні конструкції авто. Так, професором був і також був інтерном во Франції, також витворив в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році перший спортивний автомобіль PORSCHE. Так, і тут маємо таку, таку історію електромобіля, пілотом був, конструював. Так, в Чехії його родинний дім. Також бачимо першу Ауді, яка бігла триста сорок кілометрів на годину.
Боксер, який приніс двадцять один мільйон йому музей. Так. І зараз це вже його визнано генієм, так, автоіндустрії. І ось такий маємо сучасний PORSCHE.